Як 100 років тому активісти врятували пам'ятку архітектури. На початку ХХ століття перед домініканським костелом у Тернополі постала проблема. Він був у поганому стані і потребував термінової реставрації. Архітектори запропонували дещо усучаснити вежі та адаптувати їх під моду часу. Місцеві були обурені такою ідеєю. Вони написали листа до архітектурного журналу у Варшаві. У листі аргументували, чому не варто цього робити. На щастя, містян почули і нічого міняти не стали. Проте історія циклічна, і зараз його знову намагаються перебудувати. Та чи вдасться цього разу зберегти пам'ятку архітектури? Підпиши петицію, збережи пам'ятку.